Усе це, звісно, привело нашу країну до того, що ми стали не лише суб'єктною, а я вважаю, що ми стали, мабуть, сьогодні абсолютно повнокровними, повноцінними учасниками геополітичного процесу. Ну ось, наприклад, я розумію, що всі розуміють, що безпека Європи, наприклад, сьогодні повністю залежить від нас, саме від нашої України. Але все ж таки, станом на сьогоднішній день наша боротьба продовжується, незважаючи на кров, на смерть, і незважаючи на увесь цей цинізм, який ми бачимо навколо, незважаючи на поведінку наших деяких партнерів, ми продовжуємо воювати. Ми воюємо з вірою у нашу перемогу. Чому нам потрібна перемога? Тому що ми ще, на жаль, я думаю, не здобули саме головне. Ми не здобули свободу. Ми лише заплатили за цю свободу над, надвелику і наддорогу ціну, про яку забувати, звісно, не маємо ніколи, не маємо ніколи права. Ми не маємо це забути.